Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні пропоную вам поговорити на тему десять заповідей здоров'я дошкільника. Заповідь номер один. Дотримуємося режиму дня. Дуже важливо привчати дитину прокидатися і засинати, їсти, гуляти, грати у один і той же час. Слід приділяти особливу увагу повноцінному сну. Своєчасне засинання не пізніше двадцять першої — двадцять другої години і мінімальна тривалість сну дев'ять-десять годин. Необхідно регламентувати перегляд телепередач як у часі, так і за змістом. Все це надає почуття безпеки, впевненості та стійкості. Це вчить дитину розподіляти та зберігати фізичні та психічні сили протягом дня, робить її більш спокійною та позитивною. Заповідь номер два. Розподіляємо навантаження. Дуже важливо розподілити як фізичні навантаження, так і емоційні та інтелектуальні. Інакше кажучи, жити під гаслом «на все свій час». Потрібно уважно стежити за поведінкою дитини. У цьому треба орієнтуватися на її стан. Втрата уваги, вередування, істерики, відмова від гри, розгальмованість є сигналом перевантажень. При перших ознаках цих проявів слід припинити або знизити інтенсивність гри або спілкування. З першої ж нагоди дати дитині відпочити, а кращий відпочинок – рухова активність на свіжому повітрі. Увага! Перевищення навіть емоційно позитивних навантажень, захоплюючі ігри, радісне спілкування, особливо у дітей трьох-п'яти років, може призвести до перенавантажень і як наслідок до негативних результатів. Якщо ми, дорослі, вчасно не втручаємось і не припинимо або не знизимо навантаження дитини, то через це у дитини може бути виснаження, нездужання, істерика, а потім і хвороба. Заповідь номер три. Свіже повітря. Свіже повітря необхідне дитячому мозку, що розвивається. Нестача кисню призводить до значного погіршення самопочуття. Брак кисню призводить до швидкої стомлюваності та виснаження. Для гарного самопочуття та успішної діяльності дитині необхідне перебування на свіжому повітрі щонайменше три години на добу та у провітряному приміщенні під час сну. Щоденні прогулянки – ефективний метод загартовування дитини. Під впливом повітряних ванн не тільки підвищується тонус нервової, дихальної та травних систем, а й зростає кількість еритроцитів та гемоглобіну в крові. Заповідь номер чотири. Рухова активність. Рух – це природний стан дитини. Завдання дорослих – створити умови для рухової активності дитини. Найкраще середовище для цього – дитячий майданчик, парк, так як вони поєднують дві важливі умови для рухової активності – простір та свіже повітря. Нехай ваша дитина якнайбільше гуляє, грає у рухливі ігри, бігає, стрибає, лазить, плаває.
Заповідь номер п'ять. Фізична культура. Систематичні заняття фізкультурою дуже корисні для здоров'я. Вони зміцнюють як фізичне здоров'я, так і психіку дитини, позитивно впливають на її характер, сприяють розвитку вольових якостей, впевненості у собі, відповідальності, вміння дружити. Видів фізичної культури дуже багато. Ранкова гімнастика, фізкультхвилинки, фізкультурні заняття у дитсадку, дихальна гімнастика, гімнастика для очей та інше, і, звичайно, спортивні секції з видів спорту, які подобаються дитині. Головне, щоб образний вид фізичної культури подобався малечі, щоб вона займалася із задоволенням. У дитині може вкоренитися лише те, що сформовано у ній із раннього дитинства. Отже, основою успіху є особистий приклад авторитетних для дитини дорослих – батьків. Заповідь номер шість. Водні процедури. Значення водних процедур для здоров'я людини відоме здавна та підтверджено багатовіковим досвідом. Ви можете обрати будь-який підходящий для вашої дитини вид водних процедур або чередувати різні види. Обливання вранці та ввечері перед сном теплою, прохолодною чи холодною водою, контрастний душ, контрастні ванни для рук та ніг, обтирання мокрим рушником. Попередньо проконсультуйтеся із лікарем-педіатром. Головне, нехай дитина отримує задоволення від цієї процедури, а ви радієте разом із нею. Заповідь номер сім. Масаж. Використовуйте прості прийоми масажу біологічно активних точок рук, ступнів, вух, обличчя та тіла. Масаж біологічно активних точок, розташованих у області носа, очей, вух, на скроні, на пальцях рук та ніг, на кистях рук, на підошвах, шляхом натискання лінійних обертальних рухів, що розтирають, є прекрасним засобом поліпшення регуляції діяльності всіх систем організму. У такий спосіб він нормалізує роботу всіх органів та систем, а також психіки. Заповідь номер вісім. Доброзичливий психологічний клімат у родині. Обстановка, у якій виховується дитина, психологічний клімат мають величезний вплив на стан фізичного і психічного здоров'я дитини. У комфортній та сприятливій обстановці дитина розвивається швидше та гармонійніше, вона вбирає в себе все позитивне, що її оточує. І це робить її сильною, щасливою і впевненою у собі людиною. Встановіть у родині заборону на бурхливі негативні емоції, особливо увечері перед сном, на крик, на роздратування, на незрозуміле для дитини покарання, особливо у жорстких формах, на агресію, на злість. Будь-який негатив руйнує ще не сформовану психіку дитини, дезорієнтує її і, отже, зрештою, послаблює її здоров'я.
Заповідь номер дев'ять. Харчування. У організації харчування дитини слід дотримуватися простих, але дуже важливих правил. Харчування має бути за режимом. Для приготування їжі використовувати лише натуральні продукти, які не містять консервантів, синтетичних добавок. Включати у раціон харчування дитини багаті на вітаміни та мінеральні речовини продукти. Важливо, щоб харчування було добре збалансоване. У їжі має бути достатня кількість білків, жирів та вуглеводів. Щодня на столі мають бути фрукти та овочі. Їжа має бути простою, смачною та корисною. Настрій під час їжі має бути добрим. Апетит дитини часто залежить від зовнішнього вигляду їжі. Заповідь номер десять. Творчість. У творчості дитина може висловити себе, свої думки, почуття, емоції. Вона може створити світ за своїми законами, відчути радість та задоволення. У творчості дитина може виявити негативні почуття та переживання, а також звільнитися від них. Через творчість дитина пізнає все позитивне, чудове, пізнає гармонію світу. Допоможіть дитині побачити чудове у світі, закохатися у красу та підтримати її бажання бачити. Для цього підходять різні види діяльності – малювання, ліплення із пластиліну, глини, тіста, виготовлення виробів із паперу, шиття, в'язання, плетіння, заняття музикою та спів, прослуховування класичної та дитячої музики, заняття танцями, театралізованою діяльністю. Все це та багато іншого дає можливість емоційного вираження, вчить дитину любити працю, пишатися собою. Кодекс родини. Щоб ваша дитина росла здоровою і щасливою, пропонуємо встановити у сім'ї кодекс, який проголошує наступне. Позитивний, доброзичливий настрій у всіх членів сім'ї. Рівний, спокійний тон у процесі спілкування в сім'ї. Єдність вимог до дитини з боку усіх членів сім'ї у всіх ситуаціях. Обов'язкове заохочення дитини за мінімальних успіхів і навіть за їх відсутності, якщо дитина постаралася. За будь-якої можливості здійснення із дитиною тілесного контакту, погладити, взяти за руку, легкий масаж тіла, обійняти та візуального контакту, подивитися в очі, бажано на одному рівні із нею, тобто присісти. Організація спільної діяльності з дитиною по можливості частіше, ніколи не відмовляйте дитині у спілкуванні. Дякую вам за увагу.